Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
За добу по території Харківщини випущено 28 ворожих кабів. 10 липня близько 8 ранку в селі Козача Лопань внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю селищної ради. 10 липня, 5 ранку, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено газову трубу, два приватних домоволодіння та зруйновано об'єкт логістичної інфраструктури. 17:35, Куп'янський район, селище міського типу Куп'янськ-Вузловий. Внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. О 16:43 в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу горів одноповерховий будинок сімейного типу. Пошкоджено чотириповерховий житловий будинок, зруйнований приватний будинок. Чоловік 40 років, 88-річна жінка та 18-річна дівчина отримали поранення. Жінка 73 років зазнала гострої реакції на стрес. На місці загинули двоє людей – 73-річний чоловік та 67-річна жінка. О 15:30 в селі Борщова Липецької територіальної громади відбулося влучання двох кабів у хвойний ліс. О 12:20 в селі Циркуни пошкоджено приватний будинок та прилеглі споруди.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 40 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі в Куп'янському районі області. Зранку зайнялась пожежа у лісовому масиві поблизу селища Ківшарівка Куп'янського району. Там горіла хвойна підстилка на площі 300 квадратних метрів. Приблизно за годину рятувальники ДСНС у складі двох оперативних відділень ліквідували вогонь, не давши йому дістатися верхівок дерев. Вдень російські війська завдали масованого авіаудару по прифронтовому населеному пункту передмісті Куп'янська, селищу Куп'янськ-Вузловий. Внаслідок влучання бомб сталися руйнації та пошкодження приватних і багатоквартирних житлових будинків, господарчих споруд легкового транспорту. За різними адресами сталося декілька осередків займання. Горіли будинок барачного типу, дві господарчі споруди та три автівки на загальній площі близько 400 квадратних метрів. Загалом на пожежах працювало 5 одиниць техніки, 20 рятувальників та медичний розрахунок ДСНС. Загинули дві особи – чоловік та жінка. Ще 4 особи постраждали. О 14:06 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу на пшеничному полі одного з приватних сільськогосподарських підприємств. Подія сталася на околиці села Сугарівське Сахновщинської територіальної громади Красноградського району. До місця виклику направлено два оперативні відділення 55-ї державної пожежно-рятувальної частини. Їм на допомогу також прибули дві одиниці пристосованої для цілей пожежогасіння техніки агропідприємства. Площа пожежі склала біля 23 гектарів.
Завдяки оперативним діям вогнеборців та аграріїв понад 50 гектарів вдалося врятувати. О 14:35 пожежу локалізували, о 14:50 ліквідували. Причина виникнення загоряння встановлюється. За добу зафіксовано 20 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 14 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 58 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку ворог продовжував активні дії. Загалом відбулося 8 бойових зіткнень. Бої точилися в районах населених пунктів Вовчанськ, Стариця та Липці. На Куп'янському напрямку противник 10 разів атакував позиції наших підрозділів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Берестового, Піщаного та Синьківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі Україну атакували однією балістичною ракетою «Іскандер-М» і чотирма керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-69, а також 20 ударними БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, в результаті бойової роботи збито 14 шахедів в Одеській, Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській, Хмельницькій, Черкаській, Вінницькій та Рівненській областях. Також відомо, що ракетами атаковано портову інфраструктуру Одещини. Внаслідок активної протидії три ворожі ракети Х-59, Х-69 та три ударних БПЛА не досягли своїх цілей. Через удар по Одещині є загиблі та стався витік з теплохода. За даними ОВА, двоє людей, охоронець та водій вантажівки, загинули. Крім того, ще один чоловік, вахтовий матрос, отримав поранення, його госпіталізували. Також пошкодження від уламків зазнали складські приміщення, вантажний автотранспорт та цивільний теплохід. Через пошкодження судна стався витік рідини. Наслідки ліквідовуються. У Рівненській області зафіксовано пошкодження об'єкту енергетичної інфраструктури. Наразі ведуться аварійні роботи. Попри нічну дронову атаку на енергооб'єкти, графік відключень на сьогодні має залишитись незмінним. Про це заявив голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. Аварійно-рятувальні та відновлювальні роботи в Києві завершено, за даними ДСНС. Внаслідок ворожого обстрілу 8 липня в столиці загинуло 33 особи, з них 5 дітей. Також 121 особа постраждала, з них 10 дітей. Ще 11 осіб врятовано.
США, Німеччина, Нідерланди, Румунія та Італія нададуть Україні 5 додаткових комплексів ППО. А у найближчі місяці Штати та союзники нададуть Україні ще десятки додаткових тактичних систем ППО, зокрема «Насамс», «Хавк», «Арісте» та системи «Гепард». Також планується, що Україна отримає сотні додаткових перехоплювачів впродовж наступного року. І в рамках ініціативи негайних дій щодо протиповітряної оборони Україні виділять понад 1 мільярда доларів.
День минув досить спокійно, але о 9 ранку пролунала повітряна тривога, яка закінчилася тільки зараз. От буквально десь 2 хвилини тому був відбій повітряної тривоги, і ви розумієте, що дуже багато банківських установ і інших установ, які залежать від повітряних тривог, не працювали. Тому хочу сказати, незважаючи на такий спокій, який є зараз у Харкові, але дуже багато підприємств не працювали. Ми готуємося до опалювального сезону. Для нас це дуже важливе питання. Працюємо практично цілодобово насправді, бо дуже багато потрібно зробити для того, щоб пройти стало опалювальний сезон. Я хочу сказати, що так, нам потрібно децентралізувати систему і теплопостачання, і енергозабезпечення, і водозабезпечення. Тому ми працюємо, знаєте, і це новітне обладнання. Це те обладнання, яке, на жаль, сьогодні у Україні не виробляється, і ми працюємо разом із нашими партнерами, фінансовими інституціями з всього миру. І я дуже вдячний, до речі, і Світовому банку, який, знаєте, надає нам можливості, фінансові можливості і грантові можливості, що дуже важливо. Крім цього, я дуже вдячний Європейському інвестиційному банку і EBRD, які теж співфінансують ці всі проєкти щодо децентралізації енергозабезпечення і підготовки до опалювального сезону. Я впевнений, що ми пройдемо цей шлях. Я впевнений, що ми зробимо все можливе для того, щоб опалювальний сезон у Харкові відбувся.
Їх трохи більше сотні на все місто і в кожного по кілька професій. Працівники управління ремонтів КП ХТМ 7 днів на тиждень готують теплові мережі Харкова до опалювального сезону. Попри спеку, слюсарі та зварники централізованої служби ремонтів на Немишлянській філії міняють майже пів кілометра 40-річної магістралі діаметром 600 міліметрів.
Ця перекладка дуже важлива для нас на даний час, тому що у прошлому опалювальному сезону на цій ділянці Майже пів кілометра було порядка 6 дефектів, в результаті яких ми зупиняли 5 мікрорайонів.
Після заміни ділянки 78 житлових будинків, 8 шкіл, 8 дитячих садочків та 6 корпусів лікарняного комплексу отримують стабільно якісні послуги з теплопостачання, а самі теплоенергетики – зайвий час на модернізацію системи. Тим часом керівник управління ремонтів Рагуф Мамедов за день має об'їхати всі об'єкти, де працюють його люди. І до кожного треба знайти підхід, кому вихідний надати, кого на лікарняне відпустити, і головне, ким на цей день відсутнього замінити. Зі складу працівників управління, каже Рагуф Мамедов, чоловіки усі досвідчені, старші за віком працюють і за себе, і за тих, хто пішов боронити Україну, дуже завантажені роботою. Жінки теж не відстають.
Жінок хватає, ну, вони в основному займаються ізоліровкою, маляри, штукатури. Зараз, мабуть, в 6-7 об'єктах ми працюємо. В основному перекладання магістралей, усунення дефектів, ремонтно-будівельні роботи, бетонні роботи, фундаменти. Ну, більше десятка професій, мабуть, в управлінні ремонтів. Ми займаємося практично всім. Літо дуже коротке, але ми в тельняшках. Не униваємо, працюємо.
З весни 2022 року не засмучується і маляр-штукатур управління ремонтів Лідія Мартинюк. Її робота – навести красу на об'єктах, які взимку даватимуть тепло людям. Сьогодні на порядку денному центральний тепловий пункт на Основ'янській філії.
Ну, важко дуже, ну а що робити? У нас зараз війна, ми повинні робити, повинні допомагати. Хлопців зараз у нас мало, позабирали. От, так що працюємо саме. А було саме так трудно, де робити, на Горянській, це Сєвєрна Салтовка. І нас возили машиною. Їдемо, <laughs> вони бомбять, а нас везуть. І відтіля привозили, і туди возили. І нічого. Коли працюєш, забуваєш за все. Ну це правда. От. І що воно бахкає. Ну, якщо прилетить, це твоє. Як від судьби нікуди не підеш. А як ми вдома? Точно так же.
Одночасно всередині приміщення вкладає плитку колега пані Лідії Михайло Гусєв. У теплових мережах він 15 років. Починав ще з мозаїки, яку збирали з уламків харківської плитки 10 на 50. Зараз у роботі якісний керамограніт.
Ну, приходиться виконувати роботу, як кажуть, яка до душі. Ну, а до душі у нас робота вся.
На самих філіях команді з управління ремонтів завжди раді, бо це швидка і вчасна допомога. Людей скрізь критично мало, роботи багато, а літо коротке.
На цій дільниці один зварник та два слюсарі по внутріквартальних мережах та три слюсарі по ВБС. Ну, зараз от зварник у відпустці, тому якраз от люди ремонтної служби допомагають зі зварниками. Тобто ми там демонтуємо, а бригади приїжджають, монтують, це відчувається дуже.
Поки один тепловий пункт остаточно доводять до ладу, на іншому вже закінчили заміну тепломеханічної частини. Далі ремонт приміщення, який хоча б мінімально потрібно завершити до зими, бо тут теж працюють люди, які зігрівають Харків. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.
У Харкові триває відновлення критичної інфраструктури. Літо – найактивніший період ремонтів, профілактик та підготовки об'єктів до експлуатації взимку. Наразі працівники комунального підприємства «Харківводоканал» виконують роботи на одній з ділянок водопровідної магістралі на перетині проспекту Мира та вулиці Роганській в Індустріальному районі. Водопровідники щойно стали до роботи. Говорять, за час війни через обстріли у місті багато трубопроводів зазнали видимих пошкоджень, які комунальники одразу ж усувають. Та, на жаль, зауважують фахівці, вибухи ракет та бомб завдають непомітної одразу, але непоправної шкоди всій зовнішній мережі холодного водопостачання, прискорюючи руйнування і до того місцями застарілого обладнання. Скільки років цьому водопроводу?
Цей трубопровід був побудований у 1968 році.
Розкажіть, ці роботи планові чи, можливо, викликані якимсь пошкодженням, чи ліквідовуються наслідки прильотів?
Це аварійні роботи, які пошкодження сталося вчора, тому було прийнято рішення заміни участку водоводу діаметром 600 мм 50 погонних метрів. На даній ділянці трубопроводу замінюємо ділянок стального зношеного трубопроводу на сучасні поліетиленові труби діаметром 600.
Нові труби з надстійкого матеріалу, розповідає спеціаліст підприємства. Тож простоять вони понад 50 років. На даній ділянці перекладка труб ускладнюється великою кількістю комунікаційних дротів, що знаходяться тут скрізь. А ще труби залягають глибоко під землею, тож і дістатися до них непросто. Але алгоритм таких робіт чітко відпрацьований, тож все за планом, говорить начальник дільниці. Ремонт ведеться без відключення абонентів від послуги, також зауважує він. Тому незручностей для мешканців ці роботи не створюють. От тільки кваліфіковані працівники сьогодні, каже він, дефіцит. Багато комунальників ідуть на фронт.
На жаль, людей не вистачає у даний час, але ми знаходимо сили для того, щоб виконувати роботи, які у нас складаються в нашому районі.
Щодо подібних ремонтів по всьому індустріальному району, то у Харківводоканалі зауважують, з початку цього року на водопровідних мережах району вже усунено 131 пошкодження та капітально відремонтовано 184 оглядових колодязів з заміною опірно-регулюючої арматури та перекладено 1250 метрів труб. І попереду роботи ще багато, як і на цьому трубопроводі. Комунальники говорять, триватимуть роботи на цій ділянці близько місяця. Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Харків новини.
Він наче отримав цілющий ковток повітря, і сюди знов повертається життя. Цей двір, що у центральній частині міста, неодноразово страждав від прильотів. Це були руїни, суцільні руїни, кажуть місцеві. Вибиті вікна та пошкоджені будинки. Все це було.
Перший приліт був взимку. Після цього прильоту цей двір став схожий на один котлован. Тут не було ні вікон, ні дверей. Будинок був непридатний для життя. Двір, звичайно, також. Дуже багато скла, рам, меблі люди повиносили з своїх квартир, нічого не уціліло. Ми його привели до ладу, більш-менш вигребли все, вивезли. Другі комунальні підприємства замінили трубопроводи, поставили вікна, кришу. А потім навесні цього року знову приліт. І знову те ж саме. Знову ми стали до роботи, знову повигрібали, поприбирали. А зараз ми вже розпочали благоустрій цього двору, спланували газони, приводимо до ладу квітники. Перед цим було попиляно дуже багато дерев, які просто засохли після обстрілів. Прибрали пні, більше десятка пеньків, завезли землю. Займаємося плануванням газонів, а в подальшому ми засіємо тут траву, щоб вона зазеленіла, прикрашала цей двір і дуже радувала наших жителів, які зараз от цього часу роблять ремонти в своїх квартирах, щоб знову жити в цьому дворі.
Наші працівники і всі комунальники Харкова, вони справжні герої з великої літери, великі люди, я скажу. І всі ми їм вдячні і за таку неймовірну роботу, тому що прибрати скло після обстрілів, багато сміття, багато будівельного сміття, і все це роблять звичайні люди, звичайні мешканці міста, наші комунальники. Тому їм велика повага і вдячність, тому що зараз всім емоційно важко прийти до тями після обстрілів, і наша робота так, щоб якось допомогти нашим мешканцям Подолати цей бар'єр емоційний, тому ми швидко, оперативно намагаємося працювати і зробити з пошкодженого двору те місце, де можна відпочити, можна трошки відійти від стресу. Працюємо ми з 7 години ранку. Вихідний у наших працівників один, це або субота, або неділя. Тому це ще й підтверджує той факт, що люди працюють понад <laughs> свої можливості, скажімо так, щоб привести до ладу цей двір. Тому що на нас, на підприємстві «Харків Благоустрій», відповідальність за порядок, за чистоту. А Харків у нас найчистіше місто, і воно таким і буде, буде сильним, незламним, тому працюємо далі, попри все, попри такі виклики, тому що незламні, сильні і непереможні.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини. По ній не їхав на автівці, а наче плив на кораблі, бо покриття пішло хвилями. Вулиця Семиградська, Салтівський район. Тут харківські шляховики з початком теплої та сонячної погоди стали до відновлення покриття. На час проведення робіт багатотонної техніки були вимушені обмежити рух будь-яких автівок.
На даний час проходять відновлювальні роботи на вулиці Семиградській. Було дуже багато скарг від автовласників, тому було прийнято рішення для ремонтних робіт на даній ділянці дороги. Ділянка ремонтується від вулиці Тюринської до провулку Металіста, задіяно асфальтоукладник, декілька катків та близько 8 дорожніх робітників. На час проведення робіт ми обмежили рух автотранспорту, бо вулиця не дуже широка, тому автотранспорт би не розминувся на даній ділянці. Об'їзд організували по вулиці Верінській. Також наше підприємство проводить відновлювальні роботи на тротуарах нашого міста, а саме на проспекті архітектора Альошина. Також проводяться ремонтні роботи по тротуарам на вулиці Алчевських та вулиці Героїв Праці. Також в планах продовження робіт з відновлення дорожнього покриття на вулицях нашого міста. Відновлюємо покриття там, де потребує це найбільше для наших автовласників, харків'ян і для нашого незламного міста.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.